Привіт! Сьогоднішній день хочеться запам'ятати. І обов'язково хочу зняти це відео, залишити його в соцмережах. Божечко, мені вже зараз хочеться починати плакати. Щось я стала занадто емоційна. Е, сьогодні день, який ми започаткували, який ми започаткували чотири роки тому. Чотири роки тому ми почали працювати, навіть не підозрюючи, що в такий важкий час для України, в такий важкий економічний рік збудеться те, заради чого все починалося. Я зараз під'їжджаю до будинку моєї сестри, ну і по сумісництву мого партнера по бізнесу Інни Захарченко. Сьогодні її призначили директором бюро Ersag Україна. Це перший директор в Києві, це єдиний директор по результатах цього року, і цей рік був дуже складним. Багато хто змінив повністю своє життя, і ми навіть не мріяли, що воно може так круто зараз повернути. Новий рік – це час див, і дива стаються. Інна, я вітаю тебе з цим статусом. Я тобі вже сказала сьогодні купу-купу різних привітань. Це дуже круто, коли в твоїй сім'ї <laughs> буде мільйонер. Це дуже круто. Це ще один показник, коли, коли здається, такий простий бізнес, да? Такий простий бізнес, на який багато хто не хоче навіть звертати уваги і думає, а, це якісь баночки, бутилочки, якісь шампуньки, помади, кремчики, миючі тіші чи антижир, а, може давати людям такі гроші. Мені є багато чого сказати. Я вчора заповнювала декларацію в податкову, так як я не знаю, коли в нас там буде світло, інтернет і так далі. І думаю, доходів на картку підприємця вже не повинно бути в цьому році, заповню і буду, і буду якби спокійна, і, пої-, і здам її вже в перших числах січня. Знаєте, а я не знаю, чому люди сидять, маючи таку можливість під руками, під ногами, навколо, як такий простий, зрозумілий і саме головне чесний бізнес, міжнародний, і не приходять, або не хочуть розібратись, або думають, що навколо все пропало, шеф. Нічого не пропало, нічого не пропало. Дива трапляються. Я заповнювала цю декларацію, я дивилась на ці цифри, і вони більші, ніж в минулому році. За цей рік я, залишившись сама з чотирма дітьми, Маю крепкий фундамент під ногами. Моя сестра зробила ще крутіший, ще більший результат. І вона прийшла після мене, після мене. Досягнула більшого, ніж я. Я, ну, я така щаслива за неї. Я, це, знаєте, це крутий показник, коли ти розумієш, неважливо, коли б ти прийшов, неважливо, коли цей час настав. Головне, коли ти прийняв, ем, прийняв оце рішення тверде рухатись, розвиватись, вчитись і досягати. Прийшов в якусь галузь і присвятив один, два, три, неважливо скільки років, але е, ви скажете там не на часі, людям це не потрібно, на часі, на часі жити, на часі заробляти, на часі приділяти увагу собі, дітям, сім'ї, допомагати, донатити, підтримувати рідних, близьких. Не на часі сидіти, склавши руки, не на часі сумувати, впадати в депресію і казати, що в світі немає можливостей. Вони є. Ще раз хочу привітати Інну. Я тебе тегну, <laughs> ти це побачиш. Ще раз хочу привітати з таким класним, крутим званням. Я дуже вдячна вищим силам за те, що колись, коли я тобі показувала цю можливість, ти до неї прислухалась, взялась за цю ідею і розвинула її. Ти робила правильні кроки, ти правильно діяла. Тільки, мабуть, ти сама знаєш, і трохи я, через що тобі прийшлось пройти. Це нелегкі випробування, я скажу, але ти класна, ти крутишка, ти справилась. Іду тебе вітати. Зараз буду пілікати, відмикай, відчиняй двері і... і мені буде що тобі сказати. Люблю тебе, обіймаю і бажаю тобі на цьому крутезному шляху, на цьому крутезному шляху розвитку, мережевого бізнесу і так далі, сяяти, як та зірка на небосхилі, бути і недосяжною, до якої б хотілося б, до результатів якої хотілося б досягнути, дотягнутися, але і близькою, сяяти і показувати шлях іншим людям. Я знаю, що в тебе буде в цьому році купа нових звершень, що в тебе в команді будуть нові зірки. Обіймаю тебе, іду до тебе, несу тобі крутезний, гарнезний букет в твоєму улюбленому кольорі. Зустрічай. Цілую, люблю і до нового крутого року. Всім, хто додивився цей ефір до цього часу, бажаю не втрачати ніколи віри в себе, і шукати себе. Де б ви не були, де б ви зараз не знаходились, ви завжди зможете написати в особисті або мені, або Інні, і ми покажемо вам цей шлях. Ми покажемо вам цей шлях розвитку, виходу доходу. Захочете на п'ять тисяч гривень, буде на п'ять, на десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять, п'ятдесят і вище. Бо ми ці гроші вже заробляємо. Ми знаємо, як цей шлях можна пройти. Тому не зволікайте, пишіть, і двадцять третій рік може бути роком нових досягнень вже для вас. І в кінці двадцять третього я можу також сидіти, можливо, не в авто, можливо, в якомусь класному ресторані, і плакати сентиментально, і вітати вас з вашими вже досягненнями, з вашим виходом на якийсь значний для вас крок, на значну для вас сходинку, на значні для вас досягнення. Тому не проходьте, пишіть, і це дійсно може бути вашим шансом, шансом жити по-новому в новому році. Па-па!
Дуже дякую вам за привітання. Ви завжди мене радуєте не тільки результатами, а й приємними подарунками. Від вас завжди приємно отримувати такі шикарні квіти і подарунки. Наталія Силка, дякую тобі особисто від, від себе і величезне, величезне тобі дякую.